Доброго дня, шановні глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в приміщенні апеляційного суду. Щойно закінчилось судове засідання, де йшла справа про Денисенка, сім'ю Денисенків з трьома малолітніми дітьми, яких хотіли виселити за рішенням Голосіївського суду, виселити невідомо куди, бо в них іншого житла немає. І захисником по цій справі був Юрій Анатолійович Кармазін, відомий політик і відомий діяч громадський. Ми хочемо, щоб ви нам дали коментар, що, що відбулося сьогодні в залі.
Ну, справа в тому, що сім'я проживала в цьому будинку з дев'яносто сьомого року, щоб ви собі уявили. За цей час інвалід першої групи війни помирає, там залишається проживати сім'я з трьома дітками. Найменші дитинки зараз два рочки, потім чотири роки, шістнадцять і чоловік з жінкою. Е, вся житлова площа, не житлова, житлова тридцять сім, а так сорок два. І уявіть собі, що Голосіївський в місті Києві суд е, додумується до того, ну, це треба мати, не мати, вірніше, совісті, щоб прийняти рішення, що виселити цю сім'ю е, без надання іншого житла. Причому взимку було прийнято рішення. Е, звісно, е, я до цієї справи маю відношення ще з е, дві тисячі восьмого року. Я надав суду своє депутатське звернення, бо до мене прийшли як до депутата за захистом від сваволі, яка відбувалася в місті Києві і відбувається по сьогоднішній день. Я звернувся, отримував відписки весь час. І коли люди прийшли і кажуть, ось ми нічого не можемо зробити, я погодився бути їх представником в суді. І зараз я вважаю, що Київський апеляційний суд встановив справедливість. Він відмовив спецжитлофонду, тобто Київській міській раді, відмовив в тому, щоб виселити цю сім'ю, а договір найму так і там і так вважався заключеним, тому він став на сторону людини. Це один із небагатьох прикладів, коли судді стали на ім'я людини.
Назвіть, будь ласка, фамілію судді, яка прийняла рішення Голосіївського, щоб виселити дітей на вулицю.
Це Плахотнюк К Г, яка чотирнадцятого десятого дві тисячі третього року, дві тисячі тринадцятого року прийняла таке рішення виселити Денисенка Андрія Миколайовича сімдесят третього року, Маріну Миколаївну дев'яносто восьмого, сімдесят восьмого року народження, разом з залежними від них особами, так називаються діти, тобто троє малолітніх людей, такі, під такою назвою йдуть, Залежно від неї особи без надання іншої житлової площаді. Це прізвище цієї пані Плахотнюк, яка підлягає люстрації обов'язковій в такій ситуації, яка сьогодні є в державі, от так називається. А я ставив питання це ще в дві тисячі восьмому році, ставив перед генеральним прокурором, щоб порушили кримінальну справу, перед прокурором міста. Вони все посилалися на те, що ось буде розглядатися в судовому порядку, в судовому порядку. І от ми бачимо, що це вже протягнулося з дев'яносто восьмого року, з дев'яносто сьомого люди проживають, а з дві тисячі восьмого вже Кармазін звертався.
Можна до вас запитатися?
Тобто народний депутат добивався скільки років і не міг добитися.
Юрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, Денисенко Андрій, він для вас хто? Якась родина ваша?
Звичайний виб-, звичайний виборець, звичайний виборець, який е, попросив втрутитися в ситуацію. Він зараз, бачите, був абсолютно розгублений після оголошення рішення.
Тоді інше питання, ще одне питання таке, ми ж повинні об'єктивно, справедливо висвітлювати всі події, які відбуваються. Ви на той час, коли до вас звернувся цей Андрій, були народним депутатом України, то була ваша робота, ну, ваш обов'язок, хоча не всі виконують депутати свої обов'язки. А на сьогодні ви не є депутатом Верховної Ради. Чому ви займаєтесь і надалі цією сім'єю?
Ви знаєте, по-перше, тому що мене попросили, я не тільки цією сім'єю займаюся, я займався зараз.
Нас цікавить зараз саме ця сім'я.
Ви, ви, ви знаєте, мабуть, що я і захищав зараз і голову е, селища е, Глевахи, і, і інші.
Юрій Анатолійович, нас зараз цікавить саме ця сім'я.
А це і сім'я, тому що три, троє діток не будуть виселені в Україні на вулицю. Я тут уже не перший раз в цьому суді, але коли зараз прийняли рішення, я сказав, що, очевидно, трошки ще справедливості в Україні є.
Юрій Анатолійович. І судді бувають справедливі.
Бувають, бачите, і справедливі також.
Ну, завдяки Кармазіну, звичайно.
Ну, спонукаємо, спонукаємо їх до того.
Спасибі велике. Спасибі велике, Юрій Анатолійович.
Спасибі вам.
Представник позивача Коблай та сама особа у нас сьогодні. Відповідач Денисенко і представник Кармазін.
В дві тисячі четвертому році, так як зважаючи на те, що в дві тисячі другому році і до дві тисячі другого року не заперечує сам відповідач і ми, звичайно, що так дійсно проживала дана родина.
Скажіть, будь ласка, є таке чи ні? От скажіть суду, чесно, щоб суд знав, бо інакше треба туди виїжджати. Це ж не складно. Сісти на машину, суд під'їхав, подивився. Стоїть, скільки поверхів там будинок? дванадцять чи скільки? Дев'ять по-, дев'ятиповерховий будинок стоїть здоровенний, весь заселений, весь. І давно люди отримали за постійне. Як отримали, за який? То вже інше питання, ми вже тих питань не можемо з'ясувати. Я хочу, щоб почули ви, наскільки воно потрібно, скажімо так, місту виселити сім'ю з трьома дітьми, і наскільки потрібно, і для кого потрібно.
Колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого Кирилюк, судді Вербової Панченка, при секретарі Мікічак, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві справу за позовом Комунального підприємства з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення спецжитлофонду Денисенка Андрія Миколайовича, Денисенко Марини Володимирівни, третя особа, служба у справах дітей Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації про виселення без надання іншого житлового приміщення та за зустрічним позовом Денисенка Андрія Миколайовича в інтересах неповнолітніх Денисенка Анастасії Андріївни, Денисенка Мирона Андрійовича, Шабалдаса Олексія Дмитровича до комунального підприємства з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення спецжитлофонд Голосіївського району в місті Києві. Рішення Голосіївського районного суду міста Києва від четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року скасувати. Суд вам роз'яснює право на негайне отримання копії вступної резолютивної частини рішення. Через п'ять днів зможете отримати повний текст. Для цього потрібно подати письмову заяву на прийомі громадян. Судове засідання закінчено.